Відображення дійсності через авторське «я», орнамент емоцій у призмі філософської стилізації. Чого у цих полотнах більше – завуальованої суб'єктивності чи глибинної об'єктивності – сказати важко. Необхідно проникнути у творчий світогляд митця, який бачить простір у чотирьох вимірах, а ключовим вважає енергетичний.
Живопис – це для мене колір в першу чергу. Його глибина, пливучість, мазок, вібрація. І дуже важлива та енергетика і якби емоція, яка присутня в художника, коли він робить роботу. І цінним, коли той стан передається людині. І, можливо, не важливо, що зображено, чи е, якесь конкрет, конкретне зображення, чи абстрактне. Важлива енергетика і настрій, е, душа.
Рельєфність і площинність – близнюки-натхненники, які живуть на панно пані Тетяни, відзеркалюючи її настрій, пріоритети та вподобання. Музою, зізнається, є тривіальна буденність. Щоправда, художниця споглядає прозаїчне навколишнє прискіпливою лупою живописця-поета.
Творчість є невіддільна від життя. І теми, які виникають в художника, це теми з життя. Чи вони абстрактні, чи вони конкретно реалістичні. І тому, звичайно, В моїх творах можете побачити геть абстрактні роботи, які зв'язані з емоцією, можливо, вони іноді чисто графічні. Все залежить від того, як, який стан в людини, чи хочеться їй такого мінімалізму, чи хочеться бурхливого кольору, <laughs> якихось емоцій. От. Але для мене завжди важлива думка, що хоче сказати художник. І не залежить, чи це робота абстрактна, чи вона реалістична, завжди має бути думка. Перш за все, це любов, любов до життя, до своїх друзів, до сім'ї. І я думаю, що це є основою, тому що сам Бог – це творець, <laughs> і ми всі творці. Кожна людина має певний характер і, в принципі, не залежить, чи вона подорожує за кордон, чи вона подорожує до лісу Волинського. Все залежить від того, що людина любить. І, в принципі, можна почерпнути і в волинських лісах і полях щось дуже глибоке, і можна поїхати на Канари, і до Канади, чи до Америки, нічого не почерпнути. Все залежить від психології людини, як вона сприймає світ. Тому що в чомусь малесенькому можна побачити дуже багато. І навіть коли композиція є не, якби, здається, в сюжеті якась мінімалістична, абстрактна, вона може нести певну енергетику і зміст. Просто треба це побачити.
Стрілки її годинника життя відсокотіли п'ятдесят. Якби не мудрість, що приходить із досвідом, ніхто б не повірив, що цій сором'язливій, скромній, виважній жінці стільки. А ще вік видає павутина мислення, ілюстрована мистецтвом архаїки.
Ткацтво як життя, переплетення основи і утка, чоловіче, жіноче начало. Текстиль і ткацтво оточує кожну людину. Це і одяг, і килими, рядна. Наші пращури, дідусі, бабусі мали в селі станки горизонтальні, і там народжувались доріжки, Доріжки з шерсті, доріжки з таких кусочок, кусочків порваної тканини. І ці доріжки лежали на ліжках, на підлозі, ткані, рушники, використовували різне плетиво – саржове, полотняне, рогожку. Це багатство ткання, кольору є притаманне кожному народу індивідуально. Українське ткацтво – це такий колорит дуже багатий, іноді він є такий строкато яскравий, іноді дуже складні відтінки від темно-зелених до фіолетових, бордових. Для мене ткацтво почалося у Львові. Я закінчила Труша, потім академію. І по цей день час від часу я роблю гобелени.
Текстильні панно, які називали у п'ятнадцятому столітті шпалерами, увірвались у творчий простір Тетяни Ядчук-Богомазової у буремні роки студентства. Відтоді безворсові килими вона трансформувала у сюжетні картини, на яких співіснують об'єм і плоскість. Це є своєрідним почерком мисткині, на кшталт того, як бельгійські гобелени вирізняються тим, що мають написи. До речі, досягається така композиція особливим переплетінням ниток.
Я використовую шнур, який оплітаю ниткою, і створюю такі рельєфи. Для мене є цікаві такі поєднання об'ємів в гобелені. Все починається з ескіза. Художник створює ескіз, малює на папері. От, пізніше створюється картон. Ескіз може бути кольоровий, картон графічний. Картон підставляється під основу і тоді, значить, продумується, який буде, яке буде переплетення. Нитки з'єднуються кількома способами. Може бути з'єднання за одну нитку основи, може з'єднуватися утком між нитками, можуть бути проміжки такі час, час від часу, такі прорізи. Для мене велике значення в технологічному процесі мала решетилівка. Там я виконувала дипломну роботу і вперше я побачила верстати, багато верстатів вертикальних. І дуже для мене було таке відкриття, як гобелени можуть ткатися в одну нитку дуже тонко, з такими переходами.
Ткацтво скристалізувало надчуттєве сприйняття навколишнього, яке текстильниця спрямувала у барвисте малярство на тканині.
Техніка батіка дуже давня. Ще в таких країнах, як Індонезія, Китай, розписували батіком шовк. Китай – батьківщина шовку. Шовк з Китаю везли до Індонезії, в інші країни. І були цілі майстерні, де розписували гарячим батиком пано. Більше утилітарні речі – це хустки, шалики, штори. В Україні батік почав розвиватися в п'ятдесятих роках. Батик став грати роль не ті, не тільки утилітарну, але й як пано, як картина. Я працюю в техніці гарячого батіка і холодного. Холодний батік – це нанесення резерву на тканину і заливання простору між контуром фарбниками. Я надаю перевагу гарячому батику. Гарячий батик – це нанесення парафіну воску на тканину, це може бути і шовк, і бавовна. І тут є така можливість більш глибоких різних ефектів, ніж холодний батик. І кракле, і потім різні такі моменти за рахунок перекривання воском парафіном площини. Для мене це і живопис, розпливи, це і робота методом класичного батику, де йдеться від світлого кольору до темного, і робота від плями.
Оскільки індивідуальність цінує над усе, обличчя її батику збагачене ексцентричним авторським макіяжем та поетапним розкриттям образу.
Робота дуже часто будується на створенні серій. Наприклад, серія триптих ящірки, потім є серія робіт Архангели, знаки у часі диптих. Мені подобається розкривати тему різними, ну, якби продовжувати тему.
в різних їх градаціях. Є в мене серія робіт, такі абстрактні роботи, називається «Ставні». Там, значить, переданий стан природи, ставні відкриті, закриті, це теж ніби як світ кожної людини. І переданий настрій. Часто в роботах я поєдную акрил, акрилові фарби з аніліновими. Працюю таким батік-штиф, у мене є такий інструмент мідний, ним можна такі проводити тоненькі лінії. А взагалі робота в гарячому батіку – це робота пензлем. Віск парафін наноситься пензлем і вже, звичайно, з роками знаєш, де, як можна провести лінію тоншу, товстішу. Кінцева стадія батіка – це коли вся робота під парафіном і воском, і тоді вже робиться кракле при потребі і виглажується утюгом, знімається віск парафін, потім, якщо це анілін, запарюється над паром робота і переться, знімаються залишки фарби, і тоді тканина більш легка, не така цупка. Часто роботи є побудовані на емоції, на чомусь глибшому, ніж таке зображення реалістичне, зовнішнє, тому що є ще думка, є якась енергетика, і добре, коли глядач може це сприймати. Мистецтво не віддільне від матеріального світу, художник мусить жити в суспільстві і, звичайно, не може бути на самоті, тому що людина живе не тільки для себе, але і для людей. І спілкування, потім любов, друзі – це є дуже важливо. І, звичайно, приємно,